Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма Стрес. Норма Стрес. Тримай стрес під контролем.
Більше половини працівників ТЦК не були на фронті. Військовий 3-ї окремої штурмової бригади зробив гучну заяву про тих, хто відправляє на передову невмотивованих чоловіків. Відтак в армії посилюється незадоволення роботою військкомів, а проблеми, викликані свавіллям працівників територіальних центрів комплектування, призводять до загибелі людей та втрати територій. Що не так із ТЦК? Про це далі. Вітаю! Мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Боєць 3-ї ОШБР заявив, що ситуація довкола ТЦК з часом лише загострюється. На його думку, виправити це можна, але спершу військкоми повинні відчути, що таке бойові дії не зі слів, а на власному досвіді.
Самим для начала там побувати. Бо наскільки я знаю, що більша половина, ну, вони не участвували в бойових. Вони навіть не знають, що це таке. Їм би лиш би відправити чоловіка, поставити галочку і все. Отчитатися перед начальством, що все, ми списки зробили, подали, все.
Натомість у сухопутних військах наголошують, що більшість співробітників ТЦК – це військові, що були віч на віч із ворогом.
Окрема тема – ставлення до військовослужбовців ТЦК. Сьогодні ТЦК та їх роти охорони в більшості укомплектовані військовослужбовцями, що втратили здоров'я на війні та визнані непридатними до проходження служби в бойових частинах. Як дійшло до того, що до цих людей, які пройшли пекло, стало прийнятним ставитись як до ворогів і називати людоловами?
Захисник пояснює, що незадоволення роботою військкомів викликане якістю особового складу, адже працівники ТЦК присилають на фронт примусово мобілізованих чоловіків без знань та найменшого бажання служити.
Приїжджають плюс 40. І такі, що взагалі навіть в них не мотивації, ні
На твою думку, це провина ТЦК саме?
Ну да. Ну а який прикол кидати чоловіка в бус і привозити його потім, допустим, на полігон, а з полігона сюди до нас, а він сам не хоче в душі. Ну він не хоче воювати, і він не буде, поняв. Він тільки, ну, ти пошлеш його на бойові, і він і себе підставить, підставить когось, хто з ним буде, либо штурмувати, либо сидіти на закрепі.
До слова, це вже не вперше військові, що захищають країну на фронті, скаржаться на працівників ТЦК. Командир роти 130-ї окремої бригади ТРО розповів, що часто на фронт через халатність працівників територіальних центрів комплектування потрапляють чоловіки, що просто не готові до війни.
Я не розумію, для чого це робить ТЦК і для чого це робиться навчальними центрами, коли просто дають масу людей. Да, мені прислали, от як командиру роти, мені дали 45 людей. Вибачте, з них 10 одразу через 3 дні ми відправили в пункт тилового забезпечення, тобто в Київ охороняти. Вони Ледь ходять. У нас був такмед, він накладає турнікет, втрачає свідомість. Це ще без поранення, без нічого, без якої марш-броску і так далі. Для чого, скажіть, будь ласка, просто отак, я не знаю, куди дивитись, для чого, скажіть, будь ласка, ви робите таку, <clears throat> важко підібрати слово, я б зараз сказав, але я розумію, що нас дивляться, може, навіть діти.
На його думку, працівники ТЦК просто таким чином, цитую, галочку собі ставлять. А що робитимуть на фронті такі мобілізовані, військкомів мало хвилює.
Коли в мене 96 людей наповнення штатки, мені дають отак зону відповідальності, будь ласка, стримуй. Ким? Да, один раз ми вийшли, в нас 45-50 людей, їх поміняти треба. Так це ще я не кажу про поранення, про якісь дійсно неповоротні втрати.
Окрім цього, неправильна робота працівників ТЦК породжує ще одну проблему. Україна втрачає території на сході через погано навчених мобілізованих. Про це йдеться у статті іноземного видання із посиланням на українських командирів бригад.
Деякі люди не хочуть стріляти. Вони бачать ворога на вогневій позиції в окопах, але вогонь не відкривають, тому наші чоловіки гинуть. Коли вони не використовують зброю, вони неефективні.
За словами захисників, новобранці сприяли серії територіальних втрат, що дозволило російським військам просунутися, зокрема поблизу Покровська. Головна причина такої ситуації на фронті – брак бодай мінімального рівня підготовки.
Вони не отримують навіть найнижчого рівня підготовки, необхідного для наших бойових дій.
Командири, які розчаровані якістю відправлених на фронт з ТЦК та СП мобілізованих, готові проводити власні мобілізаційні акції, щоб краще відбирати та навчати нових бійців.
Ні, мотивовані люди є, але їх дуже-дуже мало. Позиція зберігається доти, допоки є мотивовані та віддані люди.
Годі й казати про мотивацію в українців, якщо останнім часом працівники ТЦК відверто лютують на вулицях міст. Стрічка новин щоденно майорить кадрами незаконного затримання чоловіків, а їхні родичі у соцмережах у розпачі просять розголосу та захисту. При цьому люди стають розлюченими на військових, а про повагу до працівників ТЦК взагалі не мовиться.
Зараз ми говоримо про повагу до військових. І я вважаю, що повага до військових є. Безпосередньо ті, хто воюють, їх знають. Звичайно, коли ви бачите дуже часто людей в військовій формі на вулиці, які ходять по вулиці і хапають людей, у вас виникає певний резонанс внутрі, внутрішній резонанс. Ви не розумієте.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що в Одесі чоловік ледь не помер під час примусової мобілізації. Затриманий втратив свідомість, лежачи на землі та будучи в кайданках. Очевидці інциденту в один голос кажуть, що це працівники ТЦК та поліцейські довели чоловіка до такого стану. Що ще відомо про інцидент? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище.
Дивіться сьогодні, що буде завтра в проєкті "Україна сьогодні" на 2+2.
У той час, коли працівники ТЦК зневажливо ставляться до українців та відверто дозволяють собі зайвого, Дмитро Лубінець заявив про те, що в більшості скарг на територіальні центри комплектування порушень не виявили.
З тієї кількості звернень, які отримую щодня, у більшості було встановлено, що в діях представників ТЦК та СП не було знайдено порушення прав громадян України. Суспільству треба показувати, що є не тільки права, а й обов'язки.
За словами уповноваженого з прав людини, на конфліктні ситуації, в яких дійсно працівники ТЦК винні, вони реагують відповідним чином.
Щодо випадків порушення прав ТЦК та СП є відповідні механізми, як ми реагуємо. Коли ми встановлюємо, що в їх діях немає порушення прав громадян України, ми роз'яснюємо громадянам, що там не було порушень.
Проблеми, які виникають внаслідок неправильної роботи працівників ТЦК, дійшли вже до Верховної Ради. Там вже не вперше говорять про те, що територіальні центри мають бути реформованими. Нещодавно таку думку висловив нардеп Камельчук.
А вчора буквально я говорив одним з командирів, який каже, один з 50 підходить до активної військової роботи. Тобто, ну, це точно не показник, за яким треба гнатися ТЦК, а вони мають або реформуватися, стати рекрутинговими центрами під конкретні бригади, конкретні завдання, або, ну, такі, як є зараз ТЦК, на мій погляд, просто мають зникнути.
У Верховній Раді також обурені тим, що люди із бойовим досвідом у тилу займаються явно не тим.
Я взагалі не розумію, чому військові працюють в ТЦК. Чому сьогодні Україна, як держава, готує офіцера, до прикладу, танкових військ, вкладає в нього ресурси і час, ця людина воює, а далі замість того, щоб керувати танковою бригадою, він сідає за стіл десь в місті і починає перекладати папірці. В чому тоді сенс цього всього?
Про необхідність щось робити із ТЦК постійно говорять і адвокати.
Я вважаю, що треба негайно наводити лад безпосередньо з самим ТЦК. Це в першу чергу дотримання вимог закону, чіткого дотримання вимог закону.
До слова, питання про необхідність реформувати ТЦК піднімалося вже неодноразово. У червні Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки розглядав ідею відібрати повноваження у територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
Один із варіантів, поки що на рівні обговорення, це передавання функцій ТЦК якимсь цивільним органам, тобто, можливо, вивести із Збройних сил чи з Міністерства оборони. Але це один із варіантів.
Однак тоді це не дало результатів. У той же час питання зі свавіллям ТЦК залишається відкритим, а українці все частіше відкрито говорять про нові й нові проблеми, що стають видимими. Чи дійсно всі працівники ТЦК були на фронті? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже 210 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!